Коротше, дівчата, сьогодні поговоримо з вами про розвиток Інстаграм. Ми, коли робимо якісь дії, до прикладу, ведемо Інстаграм, закрила глаза, е, то у нас весь фокус уваги на тому, що ми хочемо дуже швидких, стрімких результатів, швидкого зростання і виконати одну дію і привести собі повний запис клієнтів.
Закрой глаза.
Да? Але так, представляєте, не буває. Ви маєте діяти кожного дня, робити якісь дії, вести контент.
Я то сама себе красиво крашу, но я колись не можу сама красити.
А треба вчитися. От я тобі про що розказую, що коли ти постійно робиш ті самі дії, ти вчишся і набуваєшся досвіду, тому що не може в тебе з першого разу щось ідеально вийти, розумієш? Для цього ти маєш зробити декілька помилок, помилитися, зробити щось неправильно, і потім ти навчишся, тому що коли ти багато докладаєш зусиль, ти рано чи пізно навчишся щось робити дуже класно і бити в одну точку. Хочеш стати візажистом? Все, сиди і тренуйся кожного дня. Хочеш розвивати свій блог? Сиди і виставляй кожного дня пости. Ти ж теж, коли прийшла на полотна, в тебе ж не з першого разу все виходило. Такі трюки ж самі ти не робила, як ти зараз робиш?
Ні.
Що два роки, вже ж ти круто робиш ці всі трюки, да?
Ну то.
Не треба мене питати, що я тобі поганого зробила.
Тепер губи. Губки.
Ой, тут красить, не перекрасить.
Та, конечно, у тебе такі губи, що я тут не на... намалюєш.
Чого не намалюєш? Якраз велике полотно для роботи.
Так.
Гарно!
Угу.